Всім привіт! Мене звати Аліна. В цьому відео я зроблю різні техніки градієнта тінями для повік. Для свого експерименту візьміть тіні, які у вас є. Я купувала найдешевші, щоб потім не було шкода їх викинути, якщо нічого не вийде. І так, перша техніка – це коли ми втираємо колір на шліфовану або запилену поверхню геля або бази. Стараємося зробити розтушовку, щоб у нас вийшов плавний перехід з одного кольору в інший. Залишки тіні прибираємо і перекриваємо топом. Відправляємо в лампу на 1 хвилину. Друга техніка – це на зашліфовану поверхню наносимо безкислотний праймер, даємо йому трішки підсохнути і починаємо наносити колір. Нанесли тіні, зробили розтушовку, прибрали залишки і перекриваємо топом. Топ у мене без липкого шару. Рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що там буде неочікуваний результат всіх технік, які я роблю на цьому відео. Третя техніка. На зашліфовану поверхню наносимо матовий топ, сушимо його в лампі 1 хвилину, потім витираємо липкий шар і втираємо колір. Розтушовуємо, прибираємо залишки тінів і перекриваємо топом. На всіх техніках тіні втираються легко. Мені вже цікаво, як вони будуть носитися, якщо все вийде, то це буде дуже круто і, можливо, навіть не використовувати аерограф в деяких дизайнах. Коли втираємо колір на матовий топ, то він виходить більш плавний, чим на просто зашліфовану поверхню. Тому що коли ми робимо опил, все одно залишається перфорація від пилки. А коли перекриваємо топом, то тоді ми вирівнюємо поверхню і отримуємо красивий і плавний градієнт. Четвертий спосіб. На поверхню бази, яку я не шліфувала, а просто зняла липкий шар, нанесла ультрабонд. Залишила, щоб він трішки висох, і нанесла колір. Розтушувала, прибрала залишки тіні і перекрила топом.
П'ята техніка. На глянцеву поверхню нанесла матовий топ. Просушила в лампі одну хвилину, зняла липкий шар, потім безкислотний праймер і колір. Розтушувала, забрала залишки і перекрила топом. Тепер чекаємо 2 неділі, щоб побачити результат. До речі, градієнт дуже гарний і легкий у використанні. Рівно 2 неділі і в деяких випадках є моя вина, де я пошкодила градієнт. Почнемо з того, що цей спосіб нанесення мені сподобався найбільше. Він ніде не сколовся, але так як я діючий майстер і моя рукавичка порвалася, я трішки спиляла пилкою. Але далі градієнт відслойки не дав. Ця техніка мені не сподобалась, так як скол стався вже через неділю. Хоча, можливо, це через те, що я працюю в рукавичках і руки постійно вологі, але точно не знаю, яка саме причина. Висновки я для себе зробила. Цей нігтик я пошкодила ножем. І це моя вина. Конкретно нічого сказати не можу, але зараз цю техніку використовую на своїх клієнтах, поки нарікань немає. А ось тут взагалі я не зрозуміла, коли пішло відшарування, тому цей спосіб використовувати не буду. Мізинчик дуже гарно відносився. Тому робіть висновки самі, для себе я залишу лише три техніки. Дякую всім, хто зайшов на мій канал, хто ще не підписався, підписуйтесь і до нових зустрічей. Залишу вам малесенький фотозвіт, як можна використовувати дану техніку в деяких дизайнах.